У Диких Карпатах можуть звести курорт-монстр площею як половина Ужгорода. Під загрозою опинився Свидовець. Це гірський масив з віковими пралісами, льодовиковими озерами та сотнями рідкісних тварин та рослин. У горах це одне з найкрасивіших місць, яке намагаються забудувати ті ж, хто будував у Буковелі. Ситуацію рятує організація «Екологія. Право. Людина». Саме вона оскаржує відповідні рішення райдержадміністрації і дійшла вже до Верховного суду. Засідання має відбутися 9 жовтня.
У 2017 році Тячівська та Рахівська районні державні адміністрації на запит ТОВ «Скорзонера» видали розпорядження щодо затвердження детального плану територій для будівництва нового гірськолижного курорту Свидовець площею 1400 гектарів.
Будувати в Карпатах хоче товариство «Скорзонера», одним із бенефіціарів якого є, як пишуть медіа, олігарх Коломойський. Його підозрюють у шахрайстві і зараз він перебуває під вартою. З-поміж акціонерних компаній фігурує фірма дружини екс-директора Буковелю, бізнес-партнера Коломойського та екс-нардепа Шевченка. Новий курорт згідно з проєктом мають з'єднати з Буковелем та ще двома курортами – Бистриця та Турбат. Тобто це буде курорт-монстр.
Площею 2400 гектарів. Для порівняння, це 2/3 міста Ужгорода або половина його населення.
Дунайсько-карпатська програма разом із п'ятьма дослідницькими групами Державного природничого музею Національної академії наук України та інших установ провели оцінку впливу будівництва гірськолижного курорту на різні групи рослин та тварин. Дослідники вважають, що у межах цих територій варто заборонити розвиток будь-якої інфраструктури.
Заплановане будівництво масштабної інфраструктури на незайманому гірському масиві матиме катастрофічні наслідки для біорізноманіття на Свидовці. Проект є серйозною загрозою для екосистем унікальних льодовикових гірських озер, старовікових лісів і пралісів, природних середовищ проживання та популяцій рідкісних рослин і тварин, що захищаються законом в Україні і Європейському Союзі.
Негативні наслідки можуть бути і для людей. Експерти наголошують, що північні схили масиву Свидовець – лавинноактивні ділянки. Йдеться про небезпеку снігових лавин для туристів. Еколог Петро Тєстов наголошує, що ця територія повинна отримати заповідний статус, бо вона частина смарагдової мережі і має певний захист на рівні ЄС.
Петиція ще в минулому році набрала більше 25 тисяч голосів до президента про те, що треба створити заказник. Президент доручив це робити Міндовкіллю. Міндовкілля, на жаль, нічого не робило в цьому напрямку, і тому заказника досі немає.
У прес-службі Міндовкілля громадській ініціативі «Голка» повідомили, що ініціативу громадян підтримують.
Наголошуємо, що будівництво туристичного комплексу «Свидовець» підлягає проходженню процедури оцінки впливу на довкілля.
На сьогодні Міндовкіллям така процедура не здійснювалася.
Наразі розпорядження двох районних державних адміністрацій щодо детального плану туристичного комплексу оскаржують й органи прокуратури.
Закарпатська обласна прокуратура внесла два позови, які зараз перебувають на розгляді в суді. Підставами для внесення цих позовів стало невідповідність детального плану інтересам держави та громади, а також неналежне обговорення серед громади цих питань. Наразі ці позови перебувають на розгляді в суді.
Намір приватних компаній прибрати до рук землі, що належать державі та громаді, матиме наслідки погіршення економічного стану громад. Знищення пралісів загрожує паводками. Стічні води з курортів можуть зруйнувати водний цикл, що матиме навіть транскордонні наслідки.
Ми з вами знаходимося в Раді Європи. Це та міжнародна інституція, яка прийняла конвенцію, яка має назву Бернська і яка зберігає особливо цінні природні території. Тому дуже важливо зберегти Свидовець. Він має особливе значення не тільки для України, але і для всієї Європи.
Ініціативна група по захисту Свидовця закликає владу призупинити всі процедури, пов'язані з розробкою документації по трьом курортам.